Гучний скандал навколо репера P. Diddy спровокував хвилю конспірологічних теорій, які зачепили не лише сучасних зірок, але й легенду поп-музики Майкла Джексона. У мережі припускають, що P. Diddy, Jay-Z та Бейонсе можуть бути причетні до смерті артиста. Про це вже встигли зняти безліч тіктоків, рілсів в інстаграм. Водночас також залишається теорія про те, що насправді Майкл Джексон живий, а свою смерть він інсценував. Тож давайте розберемося, де тут правда. Так, одна з найбільш резонансних версій припускає причетність P. Diddy, Jay-Z та Бейонсе до смерті короля поп-музики. Прихильники цієї теорії вважають, що такі дії могли бути мотивовані бажанням усунути конкуренцію і сприяти кар'єрі Бейонсе. Як доказ наводяться тексти пісень, зокрема трек репера Джей Коула «She Knows»,
She knows. She knows. And I know she knows.
де нібито містяться натяки на ці події. Якщо коротко, переклад там такий: «Спочивай з миром, Алія, спочивай з миром, Left Eye, Майкл Джексон, побачимось, як тільки я помру», йдеться в пісні. Алія, Left Eye і Майкл Джексон нібито мали тісний зв'язок з P. Diddy, Jay-Z та Бейонсе та відвідували ексклюзивні білі вечірки. Всі три зірки пішли з життя 25 числа. На просторах інтернету також роздувають історію про те, що і Diddy, і Бейонсе, і Jay-Z входять до таємного товариства ілюмінатів, які начебто таємно керують світом. Ще є інформація, що друга за величиною у світі компанія звукозапису Sony Music Entertainment заплатила щонайменше 600 мільйонів за авторські права на половину пісень і звукозаписів Майкла Джексона. З компанією Sony Майкл співпрацював і до своєї смерті, а також ця компанія представляла Бейонсе. Поки що Sony Music і представники Майкла Джексона офіційно не коментували угоду, тому ціна залишається орієнтовною. Якщо спиратися на неї, то всі музичні активи співака коштують понад 1,2 мільярда. Ця угода стане найбільшою в історії, яка стосується одного виконавця. Разом з останніми теоріями з'явилися нові припущення, які відродили давні чутки про те, що Майкл Джексон, можливо, інсценував свою смерть. Поп-ікона помер від передозування сильнодійним хірургічним анестетиком. Препарат був введений його лікарем Конрадом Мюрреєм, якого згодом засудили за ненавмисне вбивство до 4 років ув'язнення. Його звільнили після відбуття половини терміну за хорошу поведінку. Майкл Джексон покинув світ 25 червня 2009 року через зупинку серця. Його поховали на Лос-Анджелеському кладовищі Форест Лоун. Тіло артиста поклали в бронзову труну, названу Прометеєм. Вона була покрита 14-каратним золотом, а зсередини оббита синім оксамитом. Родина заплатила за неї аж 25 тисяч доларів. Втім, прихильники співака пригадали і старі плітки про загибель зірки. Існують сумніви, що Джексон дійсно покинув цей світ. Думають, що він інсценував смерть, щоб знайти власний спокій.
Майкла Джексона ховали в закритій труні. Офіційна версія полягає в тому, що під час спроби реанімації співака обличчя сильно пошкодили. Натомість, за версією фанатів, труна була порожня. Водночас Майкл Джексон дуже вчасно помер, адже він мав фінансові проблеми. Артист заборгував 500 мільйонів доларів і зобов'язань перед кредиторами. Також на співака тисло суспільство і не давало ні хвилини на приватність. Зокрема, журналісти різних ЗМІ звинувачували артиста в педофілії. Він же підозри постійно заперечував. Також теоретики згадують про знайдений щоденник із планами інсценування смерті Джексона. Втім, підтвердження цій інформації немає. Якщо припустити, що звинувачення співака правдиві, то, можливо, зараз стає зрозумілим зв'язок між P. Diddy та поп-королем Джексоном, адже Diddy теж підозрюють в розбещенні підлітків, і вони разом тусили на білих вечірках. Звернули увагу фанати і на родину співака. Ніхто з рідних не лив сліз на похоронах, і навіть більше, після цього давали інтерв'ю. Зокрема, люди по всьому світу нібито час від часу помічають постать, схожу на Майкла Джексона. Жодна з цих здогадок не має фактичного підтвердження. У мережі також стверджують, що відомий останній дзвінок Майкла, в якому він розповідає про загрозу його життю, стосується і репера P. Diddy. Вони можуть бути разом, група людей, вони хочуть мене позбутися. Я не знаю, що станеться, вони можуть підставити мене, казав Майкл Джексон. Прихильники переконані, що артист мав на увазі зіркову трійцю P. Diddy, Jay-Z та Бейонсе. Однак це лише теорія без доказів. Але є і інша, більш давніша історія про ці записи. Розшифровка телефонних розмов Майкла з друзями, де він стверджує, що йому загрожує небезпека, опублікувала газета The Sun. В одному із залишених Джексоном на автовідповідачі повідомлень співак квапливо каже: «Це Майкл, я дзвоню з дуже важливого приводу, мені потрібні гроші, я дуже турбуюся за своє життя. До мене доходять чутки, що хтось, як і раніше, намагається до мене дістатися, тому я хочу переїхати». Плівку редакції газети надала американська журналістка Дафні Барак, яка писала книгу про залежність Джексона від заборонених речовин. Їй запис передали друзі співака, які побажали залишитись невідомими. В іншому записі Джексон каже, розтягуючи кожне слово: «Це Майкл, зараз 4:30 ранку, тому я трохи сонний. Я дійсно почуваюся неабияк пошарпаним. Послухай повідомлення, яке я тобі надіслав пару днів тому. Я дуже турбуюся, я не довіряю цій людині. Ми вважаємо, що він італійський мафіозі». На думку Барак, із запису випливає, що Джексон приймав сильнодіючі медичні препарати задовго до смерті. Газета The Sun також зазначила, що перша дружина виконавця Ліза Марія Преслі раніше говорила, що ще за 14 років до своєї смерті Джексон знав, що помре від передозування ліків. Так само помер її батько Елвіс Преслі.
У серпні 2009 року смерть Джексона визнали вбивством, у зв'язку з чим лікарю артиста Конраду Мюррею висунули звинувачення. Сам Мюррей своєї провини не визнає. Тож, дізнавшись цю інформацію, яка відкрита багато років, можна припустити, що італійська мафія була також зацікавлена у вбивстві поп-ікони Майкла Джексона. Тим більше, що він сам стверджує, що його шантажує мафіозі. Можливо, мафія співпрацювала з продюсерами і артистами, а також мала долю в бізнесі P. Diddy, тому інтереси в них можуть співпадати. А як вважаєте ви, хто міг убити Майкла Джексона? Чи він помер сам від передозування? Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу, я постараюся прочитати кожного і доповнити власним коментарем. Останнім часом з'явилося дуже багато відео, в яких стверджується, нібито Майкл Джексон живий. Так, у Тіктоці набирають популярності вирізки з нібито нового інтерв'ю Майкла Джексона, які доводять, що артист живий. Одне з таких відео набрало декілька мільйонів переглядів, сотні тисяч лайків та коментарів. У ролику можна побачити, як співак у білому костюмі з'являється на телебаченні. У цьому ролику артист після 15 років мовчання дає коментар у прямому ефірі, але має доволі невпевнений та навіть наляканий вигляд. У коментарях під роликом можна побачити чимало щасливих та збентежених шанувальників, яких тішить, що Майкл Джексон повернувся. Щоправда, реальність виявилася набагато прозаїчною. Це інтерв'ю є частиною мистецького проєкту іраксько-фінського художника Аделя Абідіна, створеного у 2015 році для виставки «Michael Jackson on the Wall», яка була представлена з серпня 19 до січня 2020 року. У відео воскреслий Майкл Джексон дає інтерв'ю, коли за ним нібито наживо спостерігає увесь світ. Крім того, серед фанатів Майкла Джексона поширюється теорія, що співак з'явився на програмі Ларі Кінга під виглядом свого друга, художника Дейва Дейва. Цікаво, що відбулося це в день похорону Джексона. Відео розслідування про це також зараз набирають дуже великої популярності. У шоу артист розповідав про те, наскільки щедрим і добрим був до нього Майкл. Слухачі були вражені схожістю голосу художника і виконавця. На думки про те, що під час інтерв'ю був несправжній Девід Ротенберг, наштовхує його зовнішній вигляд. Річ у тім, що у Дейва Дейва блакитні очі, а у відео вони здаються карими. Також у нього виразні шрами на обличчі і ширші плечі. Відомо, що Джексон та Дейв Дейв вперше зустрілися в грудні 1983 року. На той час Девіду Чарльзу Ротенбергу було 7 років. Візит Майкла поклав початок дружбі на все життя. Співак впродовж усього життя допомагав хлопцю, якого батько підпалив в дитинстві.
Що ж відомо про трагічну історію Дейва Чарльза Ротенберга? Життя шестирічного хлопчика змінилося назавжди фатальної ночі 83-го року. Інцидент розгорнувся в мотелі в Каліфорнії, де батько Девіда дав йому снодійно перед тим, як вилив газ на ліжко, де спав юнак, і підпалив його. Це Ротенберг зробив після бурхливої телефонної розмови з колишньою дружиною, з якою він конфліктував через опіку над сином. Залишивши кімнату у вогні, чоловік спостерігав за жахливою сценою з телефонної будки через дорогу. Врятували Девіда інші гості мотелю. Наслідки інциденту були жахливими. Хлопчик отримав важкі травми. Приблизно 90% його тіла було вкрите опіками третього ступеня. Медичні експерти були змушені ампутувати йому кілька пальців на руках і ногах. Дейв Дейв переніс більше сотні пересадок шкіри. Під час однієї з них виникли ускладнення, коли набряк мозку призвів до судом. Водночас, попри всі труднощі, Девід продовжив жити та працювати. Важливо зауважити, Дейв Дейв помер у 18-му році у віці 42 років через сепсис, спричинений пневмонією. Цю інформацію офіційно підтвердили судово-медичні експерти в Лас-Вегасі. Попри численні теорії, змови, факти говорять самі за себе. Майкл Джексон помер 25 червня 2009 року від зупинки серця, викликаної передозуванням сильнодійного анестетика пропофолу. Цей препарат був введений його особистим лікарем Конрадом Мюрреєм, якого згодом засудили за ненавмисне вбивство. Джексона поховали на кладовищі Форест Лоун у Лос-Анджелесі, де він і знайшов свій вічний спочинок. Особисто моя думка, Майкл Джексон не може бути живий, і всі персонажі, які з'являються в інтерв'ю під його іменем, просто фейкові, люди, які просто хочуть хайпу. Тим більше в часи розвитку штучного інтелекту цілком нескладно підкласти схожий голос артиста чи навіть попрацювати над його зовнішністю. Я гадаю, що про Джексона згадали лише для того, щоб підігріти скандал з Diddy. І, можливо, нічого спільного у Diddy зі смертю Майкла не було. Я залишаю це питання відкритим, пишіть в коментарях ваші власні думки з цього приводу, я обов'язково прочитаю їх усі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, допомагайте каналу фінансово, а також долучайтесь до збору на ЗСУ.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.